Луцьк. Двокімнатна квартира в самісінькому центрі Луцька, старе місто, польський будинок, стелі більше 3 метрів. В квартирі частково зроблені ремонтні роботи. Кого цікавлять деталі, ходімо далі. А в цій зоні релаксу ви можете куштувати щоранку філіжанки кави або ароматного чаю. В квартирі є свої плюси, які ніде не порівнюються з іншими новобудовами. Товсті надійні стіни, високі стелі, локація старого міста, де поруч історичні знахідки Луцька, старий замок, пішохідна вулиця Лесі Українки і все, що вам до вподоби. Телефонуйте!